Четверо зловмисників проникли у квартиру нехитрим способом, просто зламали нижній замок. Та крадіям не пощастило. У квартирі йде ремонт, тож нічого цінного там не було, окрім автомобільних коліс. Їх і завантажили у спеціально найнятий мікроавтобус. Та далеко від'їхати злодії не встигли. Усіх п'ятьох – водія, що чекав в машині, і чотирьох, що були в квартирі, працівники карного розшуку чекали у засідці. Випадкові свідки затримання кажуть, оперативники працювали, наче у кіно.
По площадці бігали. І все, хлопці їх ловили і ложили.
Не знаю.
Поліції спасибі, якби ж їх тільки не випустили. Отак, хлопці молодці. Вони їх чітко.
За секунду вони вже лежали всі. Вміють і в нас працювати, не тільки по фільмах і за кордоном.
Да.
І ось усі п'ятеро вже у кайданках. Звісно, ні в чому не зізнаються. Це водій мікроавтобуса, куди вантажили вкрадене.
Я вообще не при делах. Меня попросили бабки заработать, заплатить за перевозку. Мне позвонил друг, у которого такая же машина. Попросил, я не успеваю, говорю, подъедь сюда.
Стороннього вдає і чоловік, у якого під час обшуку у кишені виявили тістечко та відмичку.
Да я вообще проходил мимо, еще раз говорю, с пирожными. Сзади подбежали, сказали стоять, я остановился. Сказали лежать, я лег.
Випадково не в тому місці цей чоловік опиняється вже не вперше. Працівники карного розшуку одразу пізнали в ньому свого недавнього клієнта. У машині ж його товариша знайшли цілий домушницький арсенал. Саме такими інструментами зазвичай зламують замки. Власник автомобіля, звісно, все заперечує.
Проведите экспертизу, пожалуйста. Я хочу, чтобы провели.
Обязательно. И не раз.
У салоні автомобіля знайшли беззаперечні докази – частину вкрадених речей. Не погребували злодії навіть неповними пляшечками із парфумами.
Я только шел у ребят на мавзолее купил. Покупал шаурму и купил там духи. Две пачки. Отдал за них 70 рублей.
А зачем вам женские духи?
У меня есть сожительница.
Крадені розпаковані парфуми чоловік начебто придбав для коханої. А цій жінці презенту так і не перепало. Вона, дружина іншого затриманого, одразу прибігла до будинку, щоб його рятувати.
Это подстава.
А в чем заключается подстава?
Подстава?
А ну, ну просто.
Потому что человеку позвонили и попросили, да.
Ага. В квартиру зайти, открыть двери, да? Подстава в этом заключается?
Но двери он открывал.
А Коля, где он был? Вы не спрашивали?
Двери он не открывал, именно.
А в квартире он был?
В квартире?
Ну, вы спрашивали у мужа?
Вот именно. В квартире я была, я не была в квартире.
Ну, так а ваш муж был.
Ну, а мой муж Нет.
И нес колеса. Что нет?
Оскільки крадіїв затримали на гарячому, у їхні казкові історії навряд чи хтось повірить. Тим більше, що за цей день чоловіки обчистили аж дві квартири в одному будинку. Окрім речей, винесли 7 тисяч гривень, які встигли між собою поділити. У кожного із затриманих знайшли однакову суму грошей. Але найцікавіше те, що у злодіях мешканці впізнали жителів сусідніх будинків.